Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесне, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Марка, п'ята глава, з першого по двадцятий вірш. Перевезлись вони на той бік моря в країну Герасинську, і коли з човна він вийшов, відразу перестрів його чоловік з гробу, що мав собі нечистого духа. Він перебував у гробах, і ніхто навіть ланцюгом не міг його зв'язати. Раз у раз його зв'язували кайданами та ланцюгами, але він розривав ланцюги і трощив кайдани, і ніхто не міг його оговтати. Днями й ночами завжди перебував він по гробах та горах, кричав і товк себе камінням. Побачивши здалека Ісуса, він прибіг, уклонився йому і закричав великим голосом: «Що мені та й тобі, Ісусе Всевишнього Бога? Заклинаю тебе Богом, не муч мене». Бо він сказав до нього: «Вийди, нечистий душе, з цього чоловіка». Ще й спитав його: «Як тебе звати?» Той же відрік: «Легіон, мені ім'я, багато бо нас». І благав його вельми, щоб не виганяв їх з краю. А було там на узгір'ї велике стадо свиней, що паслося собі. Тож удалися до нього з проханням: «Пошли нас у тих безрогих, щоб ми війшли в них». І дозволив він їм, і, вийшовши з нечисті духи, війшли у свиней, тож кинулось стадо близько дві тисячі з кручі у море, та й потопились у морі. А пастухи їхні повтікали і порозповідали про те в місті та по селах, та повиходили, побачили, що сталося. Приходять вони до Ісуса, та й бачать біснуватого, сидить одягнений при здоровому глузді, той, що мав у собі легіон, і полякались. І розповіли їм очевидці, як воно сподіялось з біснуватим, а й про безрогих, тож просили його, що вийшов з їхніх околиць. І коли сідав у човен, заходився його просити колишній біснуватий про змогу бути при ньому. Ісус же йому не дозволив, а сказав до нього: «Йди до свого дому, до своїх і повідай їм, що Господь зробив для тебе, і як змилосердився над тобою». Пішов він і взяв проповідувати у десятимісті те, що зробив йому Ісус. Отож чудувалися всі.
Герасинському біснуватого ніхто не міг зв'язати, <clears throat> а намагалися це зробити, як каже сьогоднішнє слово, багато разів. Проте ні ланцюгів, ні кайданів не вистачило, він все трощив і звільнив від накладених зовні обмежень. Звільнявся та не став вільним, бо найбільше обмеження своєї людської свободи мав усередині через бісів, які панували над його тілом і робили його страшним та небезпечним для інших, ба навіть для самого себе. Перебував він між гробами і горах, кричав, товк себе камінням, каже Свята Євангеліє. І тут до того краю підходить Ісус. Він звільнює бідолаху від внутрішнього опанування бісами, повертаючи такий спосіб її гідність та свободу, як зовнішню, так внутрішню. Нема вже потреби кайдана чи ланцюга, нема криків та безумства, бо кажуть, що він сидить одягнений при умі. Але бачимо, що дуже цікава реакція жителів. Зрозуміло, що їм шкода втрачених свиней, бо вказано, що аж дві тисячі загинуло свиней. Напевно, воно коштувало чималі, чимало грошей. Також вони злякалися, побачивши та почувши про силу, яку явив Ісус, тому просять його відійти з їхнього краю. Напевно, щоб він не спричинив їм ще якоїсь проблеми чи збитків. Отже, ці люди продовжують жити у страху. Спочатку боялися біснуватого, потім почали боятися того, хто приніс біснуватому виздоровлення, попросивши на вихід Ісуса. Як їм здавалося, уникнути певних можливих проблем, але втратили набагато більше, не пізнали і не оцінили того, хто приносить правдиву свободу і правдиве спасіння. Господь до нас приходить, щоб подарувати нам зцілення, спасіння, подарувати нам свободу і звільнення, звільнення від різних залежностей, якими ми є опанованими. Але чи ми приймаємо Ісуса, чи просимо, щоб Він відійшов від нас? Запитаємо себе. Господи, я Тебе прошу про дар мудрості добре розпізнавати, щоб вміти розпізнавати і вибирати в своєму житті та правдиве визволення.
та свободу. Навчи мене йти за Твоїм словом. Навчи мене, щоб я не була залежна від того, що мене озалежнює, що я почувалася вільною і свобідною в своєму житті, та як Ти вчив апостолів. Амінь.